Сьогодні з пастором Джозефом Принсом, хрещення Духом Святим настільки важливе, що Ісус зробив наголос на цьому, перш ніж повернутися до Отця. Після того, як він воскрес із мертвих, він провів 40 днів зі своїми учнями. Більш того, 500 учнів бачили його. Амінь. І ось що він сказав, перш ніж піднятися на небо. Ось що він сказав: І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця. А, а ви позостаньтеся в місті, місті аж поки зодягнетеся силою з висоти. Скажіть обітницю. Англійською тут стоїть визначений артикль, і мається на увазі конкретна обітниця отця? У Старому Завіті чимало обітниць Божих. Але є одна конкретна обітниця. Я почую амінь. Скажіть, та самообітниця. Отже, що це за обітниця? Це одна. Конкретна обітниця, про яку йдеться, це те, про що говорили всі пророки Старого Завіту. Амінь. Принаймні вони мали її на увазі. І що це за обітниця? Амінь. Це обітниця про те, що ви зодягнетесь силою з висоти. Що це за зодягнете силою з висоти? Погляньмо на книгу дій. А зібравшися з ними, Ісус збирається вознестися на небо. Він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці. Очії, скажіть обітниці. Що таке обітниця Отця? Там теж стоїть визначений артикль, і мається на увазі одна єдина обітниця. Та сама обітниця Отця. Це обітниця Отця, яка дозволяє сповнитися всім іншим обітницям у вашому житті. Амінь. А чекали обітниці очі, що про неї казав, ви чули від мене? Амінь. Іван був водою хрестив. Ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька днів. Амінь. Амін. І вони побачили, як він вознісся. Та про що він говорив, перш ніж вознестися. Через 10 днів після 40-ка настав день п'ятидесятниці. Коли ж почався день п'ятидесятниці, Бог послав Святого Духа. Амінь покажіть дії другий розділ. Коли ж почався день п'ятидесятниці, і наглочинився шум із неба, ніби буря раптова зірвалася. Чому тут говориться, коли почався день п'ятидесятниці? Бо перша п'ятидесятниця у старому завіті була пов'язана із приходом закону. Бог дав закон. Це була перша п'ятидесятниця, і її результат був наступним: три тисячі чоловік померло біля підніжжя гори. Та коли почалася п'ятидесятниця в новому завіті, Бо Ісус помер, заплатив за наші гріхи, пролив кров. Дух відповідає на кров. Чуєте, друзі? І коли почався день п'ятидесятниці, святий Дух прийшов. Вочевидь, п'ятидесятниця навіть сьогодні для юдеїв залишається лише на цьому боці. Це дуже сумно. Закон вимагає, але не дає. Закон святий, але він не може дати святості. Закон праведний, але він не може дати вам дар праведності. Дух дає те, чого вимагає закон. Дух дає, наділяє. Я почую амінь. Закон вимагає праведності, а Дух Божий дає праведність вам. Амінь. Він дає вам дар праведності. Дух Святий дає нам сьогодні все, чого ми потребуємо. Він не приходить, щоб вимагати. Коли ви вважаєте, що Дух Святий вимагає, це говорить про те, що ви поставили Святого Духа не на його місце. Він прийшов, щоб дати, щоб допомогти. Я почую, амінь. Отже, під час першої п'ятидесятниці був даний закон, і три тисячі чоловік померли. А на п'ятидесятницю нового завіту, коли почався день п'ятидесятниці, був даний дух, і три тисячі чоловік отримали спасіння того дня. І перед тим як три тисячі чоловік отримали спасіння. Іня, Петро проповідував проповідь Петра, призвела до того, що три тисячі чоловік отримали спасіння. Петро встав і сказав: Покажіть дії, другий розділ. Бог Ісуса цього Воскресив, чого свідки всіми. А отож, як правицею Божою був він вознесенний, він розповідає їм про те, що трапилося з Ісусом після того, як він воскрес мертвих. Лише десять днів тому він бачив, як Ісус піднісся на небо. А тепер він каже їм правицею Божою був він вознесенний. Той на кого надягнули терновий вінець, тепер увінчений славою чес. Аллилуйя, вінчайте його всіма вінцями. Аллилуйя, він достойний, і обітницю Святого Духа прийняв від Отця. Той злив він о те, що ви бачите і чуєте. Таке враження, наче Ісус з неба говорить: тепер ви маєте дар Святого Духа. Я заплатив за нього, і ви можете отримати його. Це мрія всіх юдей Старого Завіту, отримати цю обітницю. Але вони не могли отримати її у Старому Завіті, бо Христос ще не вмер. Але тут Петро каже, що він отримав цей дар Святого Духа від Отця і тепер дає його всім. Що ви бачите і чуєте? Вони молилися іншими мовами, як каже Біблія. Коли Дух Святий наповнив їх, вони всі почали говорити іншими мовами. Люди бачили і чули це. Амінь. Ця ідея про те, що ви отримаєте спасіння і одразу хреститеся Святим Духом, не відповідає писанню. Ви отримаєте Духа Святого, коли спасаєтесь. Можете не сумніватися в цьому. Ви отримуєте Святого Духа. Але одна річ отримати Святого Духа, і інша, коли Дух Святий отримує вас. Я можу пити воду. Тепер вода всередині мене. Та якщо я пірну в басейн, то опинюся у воді. Хрещення Святим Духом це коли ви пірнаєте в басейн. Амінь. Коли ви спасаєтесь, всередині вас з'являється вода. Але хрещення Святим Духом це коли ви пірнаєте в Духа Святого. Алілуя! Ви переживали це? Павло сказав віруючим в Ефесі у книзі Дій. Павло проходить повз Ефес, бачить там віруючих, і питає їх, чи прийняли ви Духа Святого, коли увірували? Вочевидь, він мав на увазі хрещення Святим Духом. Хто з вас знає, що на небі Ісус в першу чергу отримав від Отця обітницю Святого Духа? і вилив його. Що ви бачите і чуєте, як сказав їм Петро? Амінь. Пам'ятаєте, коли Ісус ходив по землі? То в один конкретний день у великий день свята Хошана Раба у Євангелії від Івана сьомому розділі, як говориться останнього великого дня свята, на Хошана Раба, як його називають юдеї, на великий день свята Кущів, останній день свята, ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хіба це важко? Знаєте, насправді повеління благодаті це сила. Якщо ви спраглі, ви приходите і п'єте. Це наказ імператив. Це щось важке, якщо ви голодні їжте. Розумієте? Насправді, заповіді нового завіту є частиною вашої природи. Амінь. Коли прагне, хто з вас нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже писання, то ріка живої води потечуть із утроби його. Наступний вірш. Це ж сказав він про духа. Що мали прийняти його, хто ввірував в нього. Це ми з вами. Послухайте, не було б ще духа на них. Не був би Ісус ще прославлений. Ви слухайте Дух Святий ще не був даний, бо Ісус ще не був прославлений. Амінь. Інакше кажучи, коли Ісус буде прославлений. То про що це говоритиме? Mean? Що буде даний святий дух? Життя в дусі святім це чудесне життя. Часто, коли ми молимося в дусі, ми молимося іншими мовами. Ваш дух стає чутливим до Святого Духа. І тоді ви починаєте жити, сприймаючи, а не розмірковуючи. Чому люди живуть у поразці? Бо вони багато розмірковують замість того, щоб сприймати. Бог сказав Адаму, перш ніж з'явилася Єва. З усіх дерев саду ти можеш їсти. На івриті вони називаються токал. Там двічі з'являється слово акал акал їж, їж, тобто «їж вільно». Навіть ми так говоримо: їж, їж, їж. їж. У цьому ми дуже близькі до євриту. Бог каже: «їж вільно». Погляньте на щедрість Бога. Люди кажуть, Бог заборонив їм їсти з того дерева. Чому вони зосереджуються на одному? А чи знаєте ви, скільки було дерев, з яких вони могли вільно їсти? Але щоб показати, що ви поважаєте мене та мою владу, щоб показати, що ви знаєте мене як Бога, саме в цьому суть десятини, але ви не повинні давати десятину. Ви маєте таку можливість? Ось яке відкриття. Отже, ви знаєте, що ви не повинні їсти з цього дерева, але це дерево, яке дав Бог. Бог посадив його, щоб люди ніколи не їли від нього, і тим самим показували те, що Бог власник а людина розпорядник. Чуєте? Але могли б ще. Якою була природа цього дерева? Як воно називалося? Дерево пізнання добра та зла. Чим погане пізнання добра? Воно настільки ж смертельне, як пізнання зла. У день, коли ви з'їсте від нього, як сказав Бог Адамові, ви помираючи будете помирати повільно, духовно. Помираючи помреш фізично одного дня. Ось що говориться на івриті. У нашому перекладі говориться смертю помреш. Отже, сьогодні люди досі їдять з дерева пізнання добра та зла. Вони питають, це добре чи погано? Це не питання. Чи каже вам дух робити це? Ви слухаєте? Іноді ви здивуєтеся, що давати комусь це погано. Наприклад, блудний син був із свинями. Бог показував йому, як він повівся зі своїм батьком. Він повівся дуже погано, зганьбив свого батька витратив весь свій спадок. Він дивився на їжу свиней, і навіть вона здавалася йому доброю. Їжа, яку їли свині, здавалася йому доброю. І тоді він подумав: стривайте, навіть слуги в будинку мого батька їдять щось краще. Підіймуся та піду до свого батька. І тут з'являєтеся ви. Ой, віднесеньки, ось і ви даєте йому гроші, ви нищите те, що робить Бог. Іноді навіть добрий вчинок може бути недуховним. Чуєте, Євангелія від Марка, другий розділ. А Ісус, віру їхню, побачивши, каже, розслабленому: відпускаються сину гріхи тобі. Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали. Де вони думали? Грецькою це слово діалогізмос. Від нього пішло слово логіка, діалогізмос. Ось яке тут стоїть грецьке слово. Вони думали, думали, думали. думали. Навіть зараз, коли Бог діє, окремі люди сидять і думають, як це може бути? Ось у чому ваша проблема? Ви не можете жити в надлишку. Ми живемо у дусі, дух швидший за розум. Ви знаєте про речі, перш ніж ваш розум може пояснити їх логікою. Насправді іноді розуму потрібно декілька днів, перш ніж ми дійдемо висновку. А ось дух розуміє все швидко. Зараз я поділюся з вами чимось захопливим. Час майже настав. Я вважаю, що нам потрібно провести конференцію. Амінь. Конференцію на цілий день. Чого він говорить отак? Це кажуть фарисеї та книжники. Чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім самого Бога? Логізмос, логіка. І вони мають рації, тільки Бог може прощати гріхи, а цей чоловік Бог. І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі і сказав їм, що таке ви в серцях своїх думаєте. Ісус відчув у своєму дусі, що вони так міркують? І сказав їм, що таке ви в серцях своїх думаєте. ісус відчув у своєму дусі. Іноді ви знаєте речі ще до того, які встигає зрозуміти ваш розум. Ви збираєтеся підписати договір, збираєтесь кудись піти. А бо хтось розмовляє з вами, і він такий добрий, робить вам компліменти, лестить вам. Але всередині, пані, ви зустрічали таких хлопців, так? Амінь. Ви відчуваєте щось всередині, і це не щось добре. Він каже добрі речі, милі речі. У вас <візько> траплялося таке? Використаю ось <візько> такий приклад. У вас траплялися <візько> такі ситуації, коли ви казали. Я знала, я знала. Не знаю, чому я не зробила цього. Я ж знала. Це дух. Не хвилюйтесь, не треба засуджувати себе. Кров очистила вас. Рухайтеся далі, вчіться відтепер. Слава Богу, ісус жив відчуваючи. Жінка доторкнулася до нього. Коли хтось торкається вашого тіла, ви ж відчуваєте це, так Але вона торкнулася на його тіла. Жінка з кровотечею торкнулася його одягу. Край його одягу. Ви не можете відчути цього тіло. Але Ісус зупинився та сказав: хтось доторкнувся до мене. Тоді Петро сказав: усі торкаються до мене. А він каже: ні, я відчув, що сила вийшла з мене. Це духовне відчуття дуже швидке. Павла привели на човна у якості ув'язненого. Він проповідував Фестусу, про консулу юдеї тих часів. Він проповідував царю Агрипі та його дружині. Я можу показати вам, де вони сиділи, бо там досі є особливі місця, на яких сидів цар. Хто з вас був у Кесарії? Пам'ятаєте, коли я проповідував із Кесарії? Це місце останнього захисту Павла Павло каже: Я апелюю до Цезаря, і тоді Фестус каже: тоді ти відправишся до Цезаря. Він не хотів, щоб його повертали до Єрусалиму, бо знав, що людей вб'ють його, перш ніж у нього з'явиться можливість поділитися Євангелієм. Вони вже відкинули Євангеліє, і тоді Павло каже: Настав час поган. Я апелюю до Цезаря. І він пішов як ув'язнений. Вони надягнули на нього кайдани і посадили на корабель. Юліус був тим сотником. До речі, в Біблії у новому завіті всіх сотників. Зображають у доброму світлі усіх сотників. Це дуже цікаво. Отже, Павло мав його прихильність. Він навіть дозволив Павлові піти, коли човен пристав до Сидону. Павло мав там друзів. І він дозволив ув'язненому Павлові зустрітися зі своїми друзями, бо знав, що Павло дотримається слова і повернеться назад. Так? Оце так ув'язнений. Отже, Павло повернувся назад з іншими ув'язненими. І знову сів на човна. Скоріше за все на човні він не був у кайданах, бо це був тюремний човен, і вони поплили до Риму. І ось що каже Біблія. Павло каже: о мужі. Я бачу або я розумію, що буде плавба з перешкодами та з великим збитком не лише для вантажу й корабля, але й для наших душ. Та сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля. ніж тому, що Павло говорив. Скільки разів траплялося так, що ви відчували щось? Але потім експерти, стерничі. Павло, скільки разів ти тримав стерно? Скільки разів він був із Джонні Депом? Він може керувати піратським кораблем чи то тюремним кораблем. Хто такий Павло? Він проповідник. Що він знає? Отже, Сотник повірив старничому та власнику корабля. Він власник корабля, він знає. Але Павло каже: друзі, варто зупинитися на певний час, бо ця подорож закінчиться катастрофою та втратами. Він не сказав ми загинемо. Але, врешті-решт, оскільки вони послухалися Павла, вони не загинули. Але від початку він каже, але й для наших душ або життів. Так? він відчував ще до того, як вони дісталися Риму. Він відчував. А далі говориться: а що пристань була на землю невигідна, то більшість давала пораду більшість відплинути звідти, щоб як можна дістатись до Фініка і перезимувати в пристані Кріцькій неприступній західним вітрам із півдня та з півночі. А як вітер південний повіяв, здавалося, все як треба. Люди кажуть вкладай, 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 але дух каже ні. Всі кажуть, іди іди, іди, іди», А дух каже ні. Що вам намагається показати дух? Досить пишатися, досить покладатися на свій розум. Ваш розум призведе до втрат та поразок. Катастроф. А що каже дух? Не треба осуджувати себе. Минуле залишилося в минулому. Хочу, щоб ви зрозуміли, що настав час покластися на духа. Амінь. Для чого ви тут? Що вчитися? Амінь. Слава Богу. Отже, досить дивитися на минуле. Дехто з вас дивиться. Забудьте про минуле. Воно минуло. Амінь. Не хвилюйтесь. Бог є вашим Богом, але не покладайтеся на обставини. Вони побачили, що вітер повіяв. і подумали, що це добрий знак. Павло каже, бажання вони досягли, тому витягли кітви і поплили по краю кріту. Ви знаєте, що було далі? Так, наступний вірш. Але Незабаром ударив на них важкий вітер, що зветься в Корлідон. Коли корабель був підхоплений і не міг противитися вітрові, то йому віддались ми і понеслися. Вітер почав кидати їх куди хотів. Усе через те, що вони не послухалися Павла. Чи було це необхідно? Ні. Вони зрозуміли це через певний час. Покажіть нижче. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: О мужі! Тож треба було мене слухатися. Я в захваті від цього. Друзі, вам варто було послухатися мене? Ув'язнений каже власнику човната стерновому, усім експертам, сотнику та римським солдатам. Друзі, ви мали послухатися мене. Ось те місце, у яке Бог хоче привести віруючих, щоб люди дивилися на вас та казали: Він мав рацію. Вона мала рацію. Треба було мене слухатися та не відпливати від криту, І обминули були ці терпіння та шкоди. Вони втратили багато чого. Я йду далі, а тепер вас благаю триматися на дусі. Зверніть увагу, що він не осуджував їх, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу, якому належу, якому служу. Та й прорік не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. І ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому то тримайтесь на дусі у мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як мені було сказано, і ми мусимо наткнутись на якийсь острів, і вони натрапили на острів Мальта. Їхній корабель застряг між двома морями. Він зламався навпіл, і Всі вони пострибали у воду. Ті, хто вмів плавати, поплили до Мальти. А інші, що не вміли плавати, попливли на дошках. Усі вони досягли берега цілими. Чуєте? Усе через те, що вони послухалися Павла Насправді, до цього люди, які керували кораблем, намагалися втекти. Вони ніколи не бачили такої бурі. Вони намагалися втекти на човні. Та Павло сказав сотнику, щоб ці люди залишилися на кораблі, бо інакше всі загинуть. І цього разу сотник послухався Павла, прислухався до Павла, так? І завдяки цьому всі вони вижили. Я хочу поділитися цим із вами. Дух Божий свідчить духу вашому. Амінь. До речі, якщо ви думаєте, я відчула в серці бажання розлучитися з чоловіком, це не дух, а диявол. Так? Я відчуваю всередині бажання почати стосунки з цією дівчиною, а ви одружений чоловік. Це не Дух Божий. Чуєте? Це не Дух Божий. Зрозуміли? Я відчуваю, що маю перевести фокус. Це не дух Божий. Я дивлюся, що ви дуже часто переводите фокус, так? Це не дух Божий. Отже, він ніколи не суперечить Божим заповідям, він завжди вестиме вас шляхами миру та спокою. Він приведе вас до надлишку, до великої землі. До речі, Мальта острів, на якому вони опинилися. Грецькою перекладається як мед, дух завжди вестиме вас. Якщо подивитися на послання Павла, то він завжди отримував відкриття Євангелія благодаті і завжди направляв людей до землі, де тече молоко та мед. Амінь, Друзі, сповіщаю вам, що через Ісуса Христа ви отримуєте прощення гріхів. Ви не отримуєте його завдяки багатьом молитвам, завдяки посту, завдяки тому, що зробили це чи те. зробили багато добрих справ. Ні, жодна ваша справа не може спасти вас. Лише через Ісуса Христа ви можете отримати прощення гріхів, Христос помер за ваші гріхи, і Бог воскресив його з мертвих. Проголосивши, що ви були виправдані у Христі. Якщо ці слова торкаються вас, де б ви не були, і ви хочете, щоб я допоміг вам помолитися. вивільнити віру у Христа як в особистого Спасителя, то повторюйте цю молитву зі мною. Я звертаюся до тих, хто дивиться нас по телевізору. Де б ви не були, повторіть зараз цю молитву, щоб покластися на Христа. Скажіть, Отче Небесний: я вірю в Ісуса Христа, про якого ти розповідав Він прийшов, щоб я мав життя та мав з надлишком. Я знаю, що отримую його через прощення всіх моїх гріхів. Я покладаюся на Христа. Він помер на Христі за всі мої гріхи. Він воскрес із мертвих і прославився. Ось що моя маю Святого Духа. Хрести мене Духом Святим. Дякую, Отче, Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. В ім'я Ісуса. Амінь. Друже, ви отримали спасіння. Амінь. Амінь. Ви отримали спасіння. Тепер святий Дух живе всередині вас. Ми молилися також про хрещення Святим Духом. Послухайте, ви можете почати молитися іншими мовами. Над природною мовою, амінь. Коли ви прийдете наступного тижня на поклоніння або навіть вдома, просто моліться. Якщо ви не будете молитися, то нічого не трапиться. Амінь. Ви повинні молитися, щоб Дух давав вам слова. Амінь. Слава Господу! Я вітаю вас, бо ви спасенні. Амінь. Підніміться на ноги церкву, щоб отримати благословіння. Амінь. Слава Богу. Ми залежні від чи не так? Амінь. Ми приймаємо все, що має Бог. Дуже сумно, і навіть на небі можуть плакати, коли дивляться донизу, та бачать, що люди не отримують всього, що можуть мати. Амінь за все це було заплачено кров'ю Ісуса. Цього тижня Господь благословить вас благословіннями Авраама. Сам Господь захищатиме вас і ваші родини від усілякої шкоди, небезпеки нещасних випадків, катастроф та трагедій. Сам Господь дарує вам процвітання у всьому, що ви робите. Сам Господь явить вам прихильність і зробить так, щоб Дух вів вас у всьому, що ви робите. В ім'я Господа Ісуса. Амінь і амінь. Хай Бог благословить вас до зустрічі.